Підперта стеля та тріщини у стінах. Сотня мешканців черкаської багатоповерхівки бояться бути похованими під стінами своєї домівки. У їхньому будинку відходить стіна. 5 років тому її укріпили тимчасовими підпірками. Та це не допомогло. Люди й досі чують, як репається багатоповерхівка. Перелякані мешканці знову почали вимагати у влади допомоги. Чи їх почули, знають мої колеги.
Оце ж гляньте, як ми живемо.
Тамара Михайлівна показує свою трьохкімнатну квартиру. У новозбудований дім жінка оселилася ще у 93-му. У двох кімнатах обживаються з сім'єю, а у третій виросла металева конструкція.
Вона, бачите, яка щілина там. Оце туди стіна пішла на вулицю. Через те, щоб вона не впала, і все це, то підперли оце потолок. І оце так стоїть з підвального приміщення по п'ятий поверх.
Тріщина у стінах через зміщення панелей бокової стіни. Їх люди помітили 10 років тому. Та точних причин їм і досі не назвали, лише версії.
Неякісний монтаж. Друга причина – неякісні панелі. Теж може бути. І третя причина, що те, що неправильно експлуатувався будинок.
Порятувати їхні квадратні метри мали чиновники. На прохання мешканців вони виділили 400 тисяч гривень на тимчасові підпірки. Проте вони не допомагають, говорить мешканка першого поверху. Світлана Іванівна із жахом пригадує тріскіт стін цієї зими.
Раніше було, ну, тріск чуть, чуть було, ну наче нічого. Цю зиму, як в січні вдарили сильні морози, тріщина пішла, ну, вниз, дуже страшно в квартирі знаходитись. Тільки десь щось трісне, думаєш уже чи тікати.
Жити у страху, що будинок може поховати під собою мешканців, люди втомилися. Укотре звернулися до владців за порятунком. У мерії ж готові відновити будинок та не можуть знайти підрядника, бо брати відповідальність за такі складні роботи ніхто не хоче. Зараз профільний департамент веде перемовини зі столичними фахівцями щодо проектної документації.
Сейчас планируется заключение договора с Киевским проектным институтом экспериментальных конструкций. Возможно, будет строительство специального металлического каркаса, который как бы даст жесткость этой стене.
Сьогодні виділено близько 250 тисяч на проектні роботи. Яка саме сума буде освоєна, чи 100 тисяч, чи 50, я буду знати тільки після того, як проектна організація надасть мені кошторис на виконання їхніх робіт.
Мешканці просять чиновників не баритися і переконують, готові боротися за спокійне життя у своїх домівках. Ірина Головка, ВІККА Новини.